Російські війська активізувалися в Запорізькій області. Чи вдається Росії просуватися?
Противник намагається прорватися до адміністративного кордону Запорізької і Дніпропетровської областей.
Як змінюється обстановка в прифронтових громадах?
Було прийнято рішення обласної військової адміністрації щодо примусової евакуації.
Та чому деякі експерти називають дії окупантів відволікаючим маневром?
Для того, щоб Україна могла менше маневрувати своїми військами.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Росія в ніч на друге червня атакувала пожежну частину в Степногірській громаді Запорізької області. дванадцять рятувальників отримали поранення. Один з них перебуває у вкрай важкому стані, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом протягом травня Росія значно активізувалася на Запорізькому напрямку фронту, підсумував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Як може змінитися обстановка найближчим часом? Та чи спостерігається нова хвиля евакуації цивільних? Про це сьогодні в програмі. У даху будівлі діри, а спецтехніка посічена уламками. У ніч на друге червня російські війська обстріляли пожежну частину в Степногірській громаді Василівського району. Світлини з наслідками оприлюднила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Постраждали дванадцять рятувальників. Один з них перебував у вкрай важкому стані. Але Василівський район не єдиний, звідки регулярно надходить інформація про прильоти та їхні наслідки. У ніч на перше червня російські війська скинули три каби на село Копані. Це Воздвиженська громада Пологівського району. Один чоловік загинув, троє селян отримали поранення. Лише за тиждень з двадцять шостого травня до першого червня окупанти вдарили по населених пунктах Пологівського району понад дві з половиною тисячі разів, розповідає новини Приазов'я начальник районної військової адміністрації Артур Крупський.
В результаті ворожих обстрілів за вказаний період на підконтрольній території району дванадцятеро мешканців району отримали поранення, троє людей загинуло. Ворожі війська продовжують руйнувати житлові будинки, споруди, інфраструктуру державної, комунальної та приватної власності. З початку широкомасштабної агресії по Пологівському району вже ми маємо п'ятнадцять тисяч повідомлень про зруйнування та пошкодження об'єктів. На сьогоднішній день така ситуація, що бачимо з боку ворога однозначно посилення цих обстрілів десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків від минуломісячного.
Лінія фронту проходить Пологівським районом. З двохсот сорока населених пунктів на підконтрольній українській владі частині залишаються сімдесят. І всі вони – зона активних бойових дій, пояснює Артур Крупський. Втім, в них залишаються близько шести тисяч двохсот жителів.
В середньому в тиждень виїздить від п'яти до двадцяти людей, які переїздять на більш безпечну територію як Запорізької області, так і інших областей України. Маємо сьогодні такий період, скажімо, пов'язаний хоча із роботами на городах. Люди багато за все життя звикли вирощувати овочі та іншу продукцію, і тому дуже важко працювати нам в плані профілактики і попередження, і наше прохання щодо добровільної евакуації стикається з певними труднощами. Але все ж таки люди потихеньку розуміють, що дійсно ворог робить сьогодні дуже активні обстріли саме важким озброєнням, а саме, що для нас на сьогоднішній день дуже прикро констатувати, що по п'ять або і більше кабів на житлову забудову масово руйнують житлові будинки.
Разом з тим, у деяких населених пунктах району не залишилося жодного жителя, додає Артур Крупський. Селище Комишуваха належить до Запорізького району. Від нього зараз п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. Проте й у населених пунктах цієї громади жителів найближчим часом теж поменшає. двадцять сьомого травня голова обласної військової адміністрації Іван Федоров запровадив примусову евакуацію села Магдалинівка. Причини такого рішення пояснює голова Комишуваської селищної ради Юрій Карапетян.
По цій території, ну, що стосується саме Магдалинівки, було прийнято рішення звернення до обласної військової адміністрації з приводу примусової евакуації дітей з тієї території. Тому що якби пояснювали дорослим батькам, що ну, вкрай небезпечна ситуація йде, літо, діти будуть здебільшого на вулиці знаходитись, і є небезпека того, що можуть бути вражені ворожими дронами. Е, так як вони, ну, не подавляються системою РЕБ, тому, ну, це є велика проблема на сьогоднішній день. І тому було прийнято рішення обласної військової адміністрації щодо примусової евакуації.
На момент, коли в Магдалинівці оголосили обов'язкову евакуацію, тут залишалися вісім сімей з дітьми. Чотири з них вже виїхали, решта пакують речі. Село від фронту відділяють приблизно сім кілометрів, тож наслідки війни тут дедалі відчутніші, говорить Юрій Карапетян.
Ситуація напружена, тому що е, бувають перебої з електропостачанням із-за пошкодження електромереж, але працівники Запоріжжяобленерго ремонтують її оперативно, тому, ну, не більше, ніж сутки це перебої з електропостачанням. У них на території Новояковлівки у нас ми встановили генератор в одного з фермерів по договору, і в разі чого він там і воду качає, і є можливість підзарядити свої там пристрої, якщо потрібно.
Так само і в Магдалинівці є там також на території генератор, в разі якщо там є проблема, ну, зв'язок з людьми буде, тому що ну, люди зможуть підзарядитись, і ну, ми забезпечили ці території.
Попри те, що центр Комишуваської громади теж наближений до фронту, сюди з'їжджаються люди з більш небезпечних територій області. Зараз тут живуть близько восьми з половиною тисяч людей, з них півтори тисячі – переселенці. Голова селищної ради додає, що в громаді залишається близько восьмисот дітей, і для них будують підземну школу.
У нас на сьогоднішній день будується підземне укриття протирадіаційне, в якому ми плануємо з першого вересня розпочати онлайн, офлайн навчання для дітей. Вона буде вміщати разово в себе п'ятсот дітей. І я вважаю, що це буде найбезпечніше місце на нашій території нашої громади, де діти зможуть бути, перебувати в безпеці, бути в освітньому процесі. І плануємо навіть, ну, на сьогоднішній день є багато пропозицій від донорів, психологічних тренінгів, там якихось розважальних, але у нас на території немає ні одного місця, де можна було б це провести, якийсь масовий захід, скупчення там дітей зібрати, ну, не наражаючи їх на небезпеку.
Люди, які погоджуються виїжджати, отримують допомогу – десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини. Громадські організації видають також речі та продуктові набори. Проте багато людей хочуть залишитися та сподіваються на міцність лінії оборони, каже Юрій Карапетян. Загалом у травні російські війська активізувалися на Запорізькому напрямку та намагаються активно наступати. Про це у зведенні за минулий місяць повідомив головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповідає про найгарячішу ділянку фронту.
Найнебезпечніша ситуація на Новопавлівському напрямку, де противник щодня проводить від двадцяти п'яти там, до тридцяти бойових зіткнень на добу. В основному він атакує малими групами піхоти, хоча інколи залучає і бронетехніку, залучає багато мотоциклетної техніки, такої легкомоторної техніки, як баги, як квадроцикли. Тому якби намагається прор-, противник намагається прорватися до адміністративного, до адміністративного кордону Запорізької і Дніпропетровської областей, захопити під свій контроль декілька населених пунктів, таких як Новосілка, Новопіль, Зелене поле, Вільне поле. Тому там доволі небезпечна ситуація. Чому небезпечна? Тому що крім штурмових дій на цьому напрямку противник часто і доволі масовано застосовує авіацію, завдає авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами і керованими авіаційними бомбами.
Владислав Волошин виділяє також Оріхівський напрямок. Каже, там російські війська зараз намагаються захопити плацдарм і тримати під контролем дороги, що ведуть від Запоріжжя на схід. На Гуляйпільському напрямку окупанти менше намагаються штурмувати українські позиції, але найбільше застосовують авіацію. Речник Сил оборони Півдня пов'язує активізацію російських спроб наступу в Запорізькій області з переговорами. Українська і російська делегація протягом травня-червня двічі зустрічалися в Стамбулі.
Вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно не приховувало, що Запорізька область – це їх сфера геополітичних інтересів, тому на цьому напрямку, на Запорізькому напрямку, ворожа активність, вона доволі висока. І починаючи з тим, що почалися ці переговорні процеси, процеси спроб врегулювання, припинення вогню, припинення там активних бойових дій, вони теж дещо впливають на активність російських військ, які намагаються захопити все ж таки цю частину Запорізької області і вийти в Дніпропетровську область, хоча б ну, показати, що вони вже тут, поставити там свою ганчірку, показати, що вони можуть десь далі мати якісь успішні штурмові дії, проте це їм не вдається. І активізація на південних напрямках у нас вона розпочалась, ну, приблизно десь всередині квітня, коли почались доволі такі інтенсивні бойові дії.
Про активізацію Росії на ділянках фронту в Запорізькій області говорить і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. На його думку, метою окупантів є відновити рубежі, які вони втратили під час українського контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році.
Ворог постійно промацував і зараз промацує нашу оборону. Е, тактика, очевидно, спробувати знайти десь слабиночку для того, можливо, щоб там потім відповідними накатами спробувати просуватися. На сьогодні всі ці дії російських військ, вони все-таки носять, е, скажімо, характер тактичних дій, не більше того. Хоча активність, звичайно, вона стала більшою, якщо ми говоримо про Оріхівський напрямок, це суто запорізький напрямок. Ці намагання ворог демонструє якраз тими штурмовими діями, які є такими е, накатами. Так? Тобто це може бути там, умовно, там, від семи до десяти штурмових дій за добу, може бути певна пауза. Але ж ми бачимо, що ворог активно застосовує авіаційну компоненту, авіаційне озброєння, Гуляйпільський напрямок, зокрема, використання там тих же самих некерованих авіаційних ракет, використання кабів, використання ударів там дронами, очевидно.
Зараз у Росії немає ресурсу на те, щоб створити потужне ударне угрупування на Запорізькому напрямку, вважає Братчук. На його думку, пожвавлення на цій ділянці – відволікаючий маневр.
Відволікаються сили і засоби сил оборони, відповідно, які, можливо, мали б використати на інших напрямках, зокрема. Тобто ми сьогодні бачимо, що, очевидно, головні напрямки удару ворога і атак ворога. Це, зокрема, Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок. От. І, власне, для того, щоб Україна могла менше маневрувати своїми військами, наприклад. Хоча активізація, і про це, до речі, сказав головком Збройних сил України генерал Сирський, активізація на цьому напрямку, вона е, може відбутися. Тому що е, мета у ворога сьогодні, очевидно, він поспішає, ну, якраз у розрізі тих геополітичних комунікацій, які сьогодні відбуваються, для того, щоб спробувати на всіх ділянках, відтинках фронту просунутися по територіях, тобто захопити там відповідні е, наші території. Але ще раз скажу, на Запорізькому напрямку у нього, очевидно, таких просувань немає.
Нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.